Що таке молитва і взагалі яка її ціль, для чого вона існує? Як ви думаєте, друзі? Я хочу поділитись своїм баченням цього. Якщо у вас є своє бачення, ви хочете теж поділитись, пишіть, будь ласка, в коментарі. Я вважаю, що молитва – це нам можливість відчувати єднання з Богом, відчувати любов Божу, наповнюватись світлом, наповнюватись благодаттю і, відчуваючи це, по суті, бути щасливими, вчитись радіти. І це все нам може дати молитва, тому що молитва – це те, що нас з'єднує з Богом. Тобто, по суті, ну, для мене ціль молитви – це єднання з Богом, поєднуватись з Богом, відчувати Його любов, відчувати Його благодать, вчитись любити, любити Бога, любити людей, любити світ, любити себе. Ось, друзі, по суті, і вся ціль моєї молитви. Мабуть, хтось молиться для того, щоб випросити гроші, чи здоров'я, чи ще щось. Я не вважаю це правильним, але я не знаю. Я ділюсь тим, як я думаю, як я вважаю. Ще молитва допомагає позбавлятись від гріхів, позбавлятися від якихось своїх темних проявів, від якогось негативу в душі. І, ну, буває навіть таке, що після молитви стає важко, після молитви стає боляче. І це теж, якби, це теж подарунок від Бога, тому що коли щось стає важко, боляче, це означає, що з нашої душі починає щось вичищатись. Тобто це нам допомога для того, щоб ми ставали чистіші, світліші і позбавлялись від того, що заважає нам любити. Любити Бога, любити людей, любити світ, любити себе. Взагалі, сенс життя, я вважаю, в тому, щоб любити, тому що Бог – це любов. А ви для чого, друзі, молитесь?